Так, сьогодні у нас 5 квітня. Тут я десь днів 10 назад дав маточку. Бо не стало зимою. Зараз глянемо, чи її прийняли. Бо сильна сім'я, жалко списувати. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Ну, вже тихенько, а тоді шуміли страхіття. Так. Ще, може, і печатки немає. Так, тут ще немає. Значить, продовжуємо далі дивитися. Так, є, прийняли он. Якщо видно, то вже й личинка є. О, вже на слідуючій рамці і печатка. Все, слава Богу, прийняли. Ось такий розплід вийшов у нас гарненький, печатаний. На слідуючий теж печатаний, але ми вже не будемо гарбати. Уже складаємо сімейку і все. Так, підвинемо їм цей медок ближче. І все, порядок.